Бачимо спільно разом єдиного ворога, нині діючий режим Януковича. Ми повинні переходити через якісь особисті претензії до когось і рятувати країну, рятувати українців, рятувати цю землю. І через те ми перейшли через ці непорозумінь, жодних немає. Ми спілкуємося. На сьогоднішній день є в двох районах, це в Чортківському районі і в Гусятинському, спільні дії. В Чортківському районі по обранню голови районної ради, адже там немає, і наших три політичних сили здають іспит на те, щоб перемогти і обрати свого голову. І друге, в Гусятині зараз розпочалася ініційована нашими депутатами робота по усуненню голови Гусятинської райдержадміністрації пані Хоптян, адже вона морального права не має перебувати на цій посаді, яка і скриває інформацію, і бачила все це, і це є жителі Гусятинського району, які постраждали. Вона давно повинна, якби хоч елементарну совість мала, вона повинна б давно написати заяву і піти. Тобто, що стосується кандидатів, це ще зарано говорити, але я думаю, що ми спільно разом домовимося, і в нас жодних протиріч, жодного втручання там, як є написано в угоді, що якщо на місці не вияснять, не погодяться, буде впливати Київ. Я думаю, що ми на сьогоднішній день здатні самостійно домовитися, підтримати 5 кандидатів по округах і перемогти в області.
До якого часу десь буде визначено тих кандидатів?
Ми вам повідомимо.
За які критерії ви от відстоювали, щоб були, ну, щоб кандидати відповідали?
Перше, це єдиною нашою вимогою було, щоб були місцеві, і друге, щоб були ті люди порядні, які б нас не компрометували під час агітаційного моменту. І які б займали принципову позицію у відстоюванні інтересів області і жителів області, і України в цілому.
Чи має «Батьківщина» своїх 5 кандидатів вже?
Має 5 кандидатів, але ми по 5 округах йти не будемо. Є домовленість, ми поділимося, і в нас жодних претензій від цих кандидатів, які вже були раніше визначені, які працювали, абсолютно не буде. Ми дисциплінована політична сила. Для нас перемогти нині діючий режим, звільнити нашого лідера Юлію Володимирівну, Луценка, інших політв'язнів, звільнити Україну від цієї банди, це є питання номер один. І через те Україна для нас понад усе, і ми будемо робити і далі продовжувати свою боротьбу.
Є чотири політичні сили, п'ять округів. Чи якось обговорювали, по чиїй квоті таки піде двоє кандидатів?
Ми будемо дотримуватися принципу рейтинговості. Так як і в Києві розподілялася, так і як і в Києві розподілялася кількість округів по рейтинговості, так і буде далі це і діяти в нас на терені області.
Партійний чи кандидатський?
Але я ще раз хочу сказати, що мало висуватися кандидатом по тому чи іншому окрузі в Тернопільській області, треба ще й мати в кожному селі тих людей, які б на дільницях відстоювали чесні вибори, тобто чинили перешкоду по фальсифікації нині діючій владі, яка тільки хоче це робити.
Маєте на увазі рейтинг партії, так?
Рейтинг партій. І я з повагою до всіх політичних партій ставлюся, але на сьогоднішній день у нас в області, як кажуть, здатні і можуть поборотися лише три політичних сили. Це «Батьківщина», «Свобода» і «Фронт змін».
Чи можете назвати прізвища тих п'ятьох кандидатів?
Не можу назвати, прийде час і ми всі разом вам назвемо.
А чи можете...
Я думаю, що всі разом ми зберемося, всі керівники обласних організацій і ті кандидати, і ми все запропонуємо і вам, і жителям області наших кандидатів.
А скільки...
Чому не війшло до цього квартету «Наша Україна»?
Це є питання нашої України.
Чи можете назвати кількість кандидатів по партійному списку, які також будуть, напевно, балотуватись до Верховної Ради від Тернопільщини, від вашої політичної сили?
Від нашої політичної сили ми раніше подавали 5, зараз, напевне, теж буде, крім тих, що може, можна і більше, адже список до 225. Але в нас буде 2 по округах, і я думаю, що ще двох може бути в прохідній частині.
Василь Тимофійович, 11 січня в Верховній Раді зареєстрований законопроект, поданий там цілою низкою депутатів регіоналів,
Регіонали, комуністи, Литвин і за цей,
Голуб і Литвин, так, про виключення з переліку об'єктів культурної спадщини, які не підлягають приватизації, крім Почаївської лаври, Києво-Печерської і двох соборів в Кременці, Богоявленського і Свято-Миколаївського.
да, і Києво-Печерськ. Да.
Чому саме Кременець? Взяли, щоб відвести вогонь пристрастей від Почаївської лаври. Могли й інший великий собор, скажімо, в Зимному Свято-Успенський, який теж Московського патріархату.
Ну, я хочу сказати, що ще перед тим була зареєстрована зміни до закону про
Чому саме Кременець вибраний?
Культурну спадщину про виведення списку по приватизації Почаївської лаври. Це були з цими авторами були два регіонали, але цю, коли ми наробили шуму серйозно, я декілька разів виступав з трибуни Верховної Ради, я дуже багато звернень зробив, я маю відповіді і від Генерального прокурора, фонду майна, інших державних установ. І десь це питання тут на місці, відповідно, була позиція, і десь це питання зняли. Але на сьогоднішній день я бачу, що знову ці зміни є, але вже ініціаторами цих змін є представники партії регіонів, комуністів, блоку Литвина і це «За майбутнє», ці тушки. Тобто, я думаю, що вони сьогодні хочуть все зробити, щоб допомогти, ну, зробити якийсь подарунок московському патріархату, і тому що в них таке завдання вже давніше стоїть. Але я ще раз хочу сказати, що ми далі, моя позиція є чіткою, що не надавати московському патріархату, залишати сьогодні в державній власності, ось, тому що Почаївська лавра ніколи не належала московському патріархату. Це є українська святиня, і вона має надальше залишатися українською святинею. І наша фракція, я хочу сказати, буде монолітна по цьому питанню, ми категорично проти, і будемо все робити спільно разом з вами, з позицією місцевих депутатів. Зараз ми маємо знову підняти хвилю протестів, щоб цього не відбулося.
Василю Тимофійовичу, заступник голови Верховної Ради Микола Томенко, коли їхав в Закарпаття презентувати свій щорічний збірник, їхав через Тернопільщину і написав у себе там в інтернет-блозі, що Тернопільщина найбільш не чистить сніг і найбільше політичних портретів. А як ви оціните роботу комунальних служб в Тернополі?
Так само, як і ви всі. По цих самих дорогах і тротуарах ходжу, і дорогах їжджу. Могло б бути і краще. Дякую всім, всього найкращого.
Дякую.